Привіт або всім привіт, поскольку мой контент йде для руських. Скоро, кстати, вийде руський перевод з вступу до серіалу. Ця анімація була лише вступом. І хочу трохи розказати, так сказати, про серіал. Ну, перше, що хочу сказати про серіал, це, напевно, те, що мій персонаж називається не Тарас чотири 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 чотири, як названня мого каналу. Ну, я думаю, ви вже здивувалися трохи. Ем, ви, напевно, тепер питаєте, яка ж назва цього персонажу? Верніше, яке в нього ім'я? Ну, для інтрижки скажу, що дізнається по ходу серіалу.